Вітаю! Мене звати Людмила, і зараз ми розглянемо таку базову вправу, як болгарські випади, як її правильно виконувати і які основні помилки. Для того, щоб виконати болгарські випади, нам потрібно підвищення. Якщо ти новачок, можеш використовувати степ-платформу. Також можна використовувати куб. Це залежить від твоєї фізичної підготовки. Так, як ж відміряти дистанцію легко і просто. Сідаємо на край, кладемо ніжку вперед і піднімаємось. Закидаємо ножку на платформу. Тут основний рух. Ми сідаємо вниз і відводимо таз назад. Опускаємось вниз. Слідкуємо за колінком, щоб воно не виходило за носочок, і відводимо таз назад. Опускаємось на той рівень, на який дозволяє фізична підготовка. І звідси на видох виштовхуємо себе вверх. Вниз робимо вдих, опускаємось і піднімаємось видих. Основні помилки під час виконання цієї вправи. Це коли ми округлюємо спинку і йдемо вниз з круглою спиною. Не з рівною, а округлена спина. Так не робимо. Друга помилка – це коли колінко. Коли воно нестабільне і коли воно виходить за межі носочка. Теж. От воно нестабільно, ми нестабільно втримуємо свою вагу і так не робимо. І ще, коли ми кладемо ножку на один рівень і опускаємось вниз. І в нас виходить зміщення тазу, ми можемо травмуватися, тому так теж не робимо. Тому виконуй вправу правильно та тренуйся безпечно.